Коли Сполучені Штати або якщо Сполучені Штати Америки вийдуть із Північно-Атлантичного альянсу, і ось ці заяви не лише Путіна, але і інших країн європейських про те, що Росія нападе на НАТО, це доречно так вважати? Чи якщо буде США в НАТО, то Росія цього не зробить?
Ну, по-перше, <clears throat> Конгрес заборонив. Він злякався, перелякався, що Трамп дійсно може вивести і проводити ізоляціоністську політику, вивести Збройні сили Сполучених Штатів з континенту європейського. Але вони розуміють, Штати, що хто контролює Європу, контролює світ, насправді. І американські війська в Європі – це контроль за ситуацією в світі, насправді. І якщо американці підуть на те, що вони виходять з Європи, лишають її...
Але вже є перші кроки там Рамштайна, так, оборонний союз по допомозі України вже іде з-під контролю США, тобто так передається безпосередньо на контроль країн Європейського Союзу.
Не працюючи НАТО. В рамку НАТО передають. До Європейського Союзу ще не дійшло. Але якщо не спрацює НАТО, то перебере Європейський... Можемо очікувати наступний крок, що Європейський Союз перебере. Але краще б цього не було. Так от, якщо вони йдуть з Європи, що це означає? Який вони дають сигнал політичний диктаторам Китаю і Росії? Ось ми пішли, вакуум влади, сіра зона, заходьте. Ми йдемо, а ви заходьте. Не тільки в Україну, а й в Європу. От тому переполохалася Європа. Тому переполохалася, що якщо такі заявки, то за певних обставин, конфігурації, Трамп може домовитися там на трьох, поділити сфери впливу з Сі Цзіньпінем і з Росією, для того, щоб не воювати, не витрачати ресурси, а спрямувати їх на вирішення внутрішніх американських питань. Але тоді питання, на що перетвориться Америка? Чи буде вона лідером вільного світу, чи буде вона взірцем демократії? Все, вона стає регіональною державою, другорядною, навіть третьорядною державою. З'являються центри сили. Європа з'являється як центр сили, Росія, яка перемагає в війні, Китай, який також переміг завдяки перемозі Росії, і Сполучені Штати. Тоді вони не перші, вони четверті.